Гарного всім раночку, друзі мої! Вітаю вас в Україні. Подивіться, ось він нарешті показав своє обличчя. Оцей пафіопеділум сюрприз, який я вам нещодавно показувала, чи вам, чи в групі в Вайбері. Я вже остаточно не пам'ятаю, але комусь я показувала бутона і питалася, як гадаєте, що то буде за пафіопеділум, бо куплявся він в азіатському завозі як сюрприз, отакий гарненький хлопчик. Як на мій погляд, він дуже гарненько виглядає. Колір у нього камера передає точно, дуже точно. Подивіться, який в нього носик, губка, колоночка, он, бачите, отака зелена виблискує. Вуса, петалії дуже цікавого кольору. Трохи є веснянок і парус. Парус отакий чарівний. Дуже гарно виглядає. Хочу вам зауважити, що коли він відкрив свою квітку, то вона була трохи меншого розміру. А зараз, дивлюся, вона збільшується, але не настільки велика, як у американських гібридів, трохи менша. Я знаю, скільки тут. Ну, може, до 10 сантиметрів, може, трохи більше, але не велетень. Гарненька, дуже гарненька квіточка. І треба мені якось ідентифікувати, що ж це за пафіопеділум. Може, хтось серед вас є знавець по пафіопеділумах та підскаже мені, що то за гусь такий в мене квітне. Дуже такий, знаєте, гармонічно у нього виглядає колір. Він і не яскравий, але і не тусклий такий. Такий собі, знаєте, якось мені на думку так впадає якийсь такий, знаєте, як камуфляж.
Отакий хлопчик. Він має не особливо велику розетку, я вам вже його показувала. Не особливо. Листя ланцетне, темно-зеленого кольору, навіть не темно-зеленого, а кольору трави. Малюнку на листі я не бачу, може вона і проступає, знаєте, як тільки з'являється молодий лист, може воно і проступає трохи плямистості, але взагалі потім листячко таке звичайне зелене. Звичайне зелене листячко. Квітне він за декілька років вперше. Це перша його сюрпризна квіточка. Корінці його я вам вже показувала і не один раз. І казала, що це саме той пафіопеділум, який вже дуже-дуже потребує в пересадці, бо, ну, як бачите, коріння тут забагато і майже не залишилося ґрунту. Можна сказати, ці корінці з'їли все те, що в нього є у горщику. Я вже неодноразово зауважувала вам, що я не є тією людиною, яка вважає, що пафіопеділуми треба дуже часто і багато кормити. Я свої пафіопеділуми вдобрюю дуже-дуже рідко. Це, можна сказати, у літній час 2 рази на місяць, а взимку можна сказати, зовсім не вдобрюю. Ну, може, один раз за сезон і все. І вдобрюю я свої пафіопеділуми зазвичай органікою, органічними добривами, бо вважаю, що синтетичні добрива, вони наносять шкоду тому волосяному покрову, який мають оці корінці. Я додаю трохи жидких органічних добрив, дуже маленьку толику, дуже маленьку, можна сказати, десяту частину від тієї дози, яку пишуть на флакончиках. Дуже мало. Я поливаю свої орхідеї звичайною відстояною теплою водопроводною водою. У нас вода в нашому регіоні, ну, зокрема в нашому місті, жорстка.
Тому і кальцію до моїх орхідей додавати не потрібно. І взагалі збирати, знаєте, збирати дощову або талу воду мешканцю міста, то немає змоги. А якщо ще краще подумати, то збирати дощову воду в місті Кривий Ріг, в якому я проживаю, то даремна трата часу, бо у нас з осадками випадає велика кількість металів. Я так і не спромоглася купити собі очищувача для води. Може закінчиться війна і все налагодиться в нашому житті. Вірніш за все, війна закінчиться, обов'язково закінчиться нашою перемогою. І я займуся вирішенням питання води для своїх орхідей. Треба буде добряче подумати, який очищувач для води мені треба купити, щоб мені вистачало тієї води надовго, бо кількість орхідей велика і поливаю я зазвичай методом замочування, то води мені потрібно дуже-дуже багато. Кожна поличка використовую, верніш за все, для поливу кожної із поличок використовую десь так, знаєте, приблизно 2 відри води. Ну, це 20 літрів води. Я не переливаю з горщика в горщик воду, я її зливаю, навіть якщо вона із добривом. Я не є тією людиною, яка вважає за правильне використовувати одну і ту саму воду для різних рослин. Я її зливаю. І отакі красені я маю. Мені то взагалі дуже подобаються пафіопеділуми, бо вони невибагливі у домашньому утримуванні. Вони не потребують ніякого додаткового освітлення. Я знаю, багато хто любить їх ставити під лампи взимку. Мої зростають без ламп на західно-північній половині вікна. Влітку в них сонце є, особливо у тих, які мають отакі однотонні зелені листя, то сонечко вони бачать, і я не притіняю, бо ставлю на саму вищу полицю на вікні, і там вскользь іде сонце. Воно не пече листя, але дуже добре освітлює. Всі пафіопеділуми, які мають плямисті листя, мармурові, то я їх від сонця ховаю, бо пропадає ота мармуровість. Вони вигорають і робляться, знаєте, як вицвілі тряпки. Мені такий колір листя на сонці не подобається. Тому вони в мене стоять у повній тіні. Повністю в тіні, без сонця. Отакий красунчик, гарнюнчик. Молодий гусар з такою чудовою квіткою. Ну ж бо, друзі мої, хто знається на пафіопеділумах, хто може допомогти і підсказати, до якої секції чи яке ім'я має оцей красень пафіопеділум. А на цьому у мене все. Слава Україні! Слава героям! Слава нашим ЗСУ, захисникам і захисницям. Тримаємося, люди. Перемога буде за нами, бо з нами Бог і з нами правда. Здоров'ячка вам всім. До зустрічі!